Ввезти автомобіль в Україну стало ще простіше. Депутати скасували екологічну перевірку автомобілів на митниці. А це означає, що на території нашої держави може в'їхати будь-який транспорт, хоч Євро-5, хоч 3. Та чи далеко можна заїхати на такому автомобілі, знає Артем Джабко.
Майже рік в Україні діє екологічний стандарт Євро-5. Це означає, що останні 12 місяців ви не можете завести в країну авто, вироблене раніше 2010 року. Екологічну відповідність перевіряють на митниці та в сервісних центрах МВС. Якщо транспортний засіб відповідає нормам, платіть і катайтесь. Але незабаром все може кардинально змінитись. Депутати зареєстрували законопроект, у якому пропонують замість двох перевірок зробити одну. Тільки в сервісних центрах.
На території ЄС перевірку екологічних показників транспортних засобів виконують при державній реєстрації технічному огляді. Якщо автомобіль відповідає вимогам норм, його допускають до експлуатації.
Меткі автомобілісти миттю відшукали законотворчу шпарину. Мовляв, якщо закордонні авто більше не перевірятимуть, можна возити що завгодно, хоч Євро-4, хоч Євро-3, заплатити мито і кататись. Однак не поспішайте відкорковувати шампанське.
Митниця пропускає автомобіль, чи він там Євро 5, чи він взагалі євро нульовий. Мене ж іноземець може обманути і в техпаспорті написати інший клас екологічний. Митниця бере з мене повністю гроші всі. Давайте хоч гроші не брати. Пропускає автомобіль, я їду в ДАІ, в сервісний центр, і мені автомобіль не реєструють.
Після цього матимете 10 діб, щоби залишити територію України. При цьому гроші на митниці вам, звісно, ніхто не поверне. Єдиний варіант – переобладнати авто під Євро-5 в Україні і вже після цього поставити на облік.
Якщо транспортний засіб цей буде 10-го року або 15-го року, нас це, якщо орган сертифікації визначив рівень екологічної норми Євро 5, ми приймаємо до уваги.
Але й тут на хитрунів чекає невдача. Такий апгрейд стане власнику у 2-3 тисячі зелених щонайменше. Тож єдиний можливий плюс законопроекту – це зменшення черг для ввозу авто з Європи. Проте їх на кордонах за рік так і не побачили.